Із настанням холоду та загрози відновлення відключень світла багато юзерів настільних ПК шукають для себе варіант ноутбука із хорошою автономністю.
Та просто візьми MacBook.
Проте варто визнати, що MacBook підійде далеко не всім. Хтось не хоче заново вчитися користуватися ноутбуком, адже все життя користувався Windows. Для когось немає альтернативних застосунків для macOS, які точно є на Вінді, а хтось просто не хоче брати базовий MacBook Air. Тому сьогодні ми підібрали для вас альтернативу MacBook Air і навіть трішечки для MacBook Pro, адже цей ноут потягне не лише Word, але й редагування фото та відео. Asus vivobook S 15 отримав достатньо мінімалістичний дизайн. На кришці дисплею немає великого логотипу, лише маленький надпис Asus VivoBook. Ноутбук має міцний металевий корпус, що робить його ідеальним рішенням для користувачів, які багато подорожують або люблять працювати в кав'ярні. На нижній кришці розташована широка решітка охолодження та два динаміки від компанії Harman Kardon. На лівому торці розташувалися два USB Type-C, що підтримують передачу даних, заряджання та підключення зовнішнього монітору. Також є класичний HDMI 2.1, картрідер microSD та аудіокомбінований роз'єм 3,5 мм. На правому торці два USB-A 3 і 2. Клавіатура ErgoSense має три рівня яскравості підсвічування задля роботи в умовах недостатнього освітлення. Хід клавіш забезпечує приємні тактильні відчуття при наборі тексту, зменшуючи навантаження на пальці. Клавіатура має функціональні клавіші для швидкого доступу до таких функцій, як Copilot, керування мікрофоном та виклик утиліти MyASUS. Тачпад VivoBook S 15 OLED було удосконалено порівняно із попереднім поколінням. Тепер він має на 40% більшу площу та забезпечує плавну навігацію, навіть без використання мишки. Технологія тихого натискання робить його ідеальним, якщо ви часто працюєте вночі. Приємно, що важить ноутбук не більше 1,5 кг, а його товщина складає 14 мм. Ноутбук оснащено 15,6 дюймовим Asus Lumina OLED дисплеєм із глянцевим покриттям та роздільною здатністю 3К, а частота оновлення 120 Гц робить прокрутку та відтворення відео плавним. Дисплей підтримує 100% кольорного охоплення DCI-P3, що забезпечує яскраве та точне відтворення кольорів. А цей показник буде корисним для тих, хто працює у сфері графічного дизайну, редагування фото чи відео та й в будь-якій діяльності, що вимагає точної передачі кольору. Окрім того, пікова яскравість екрану сягає 500 ніт, що робить його видимим навіть у добре освітлених приміщеннях. Дисплей має сертифікат VESA HDR True Black 500, що забезпечує глибокі чорні кольори та контрастність дрібних деталей у темних сценах. Якщо ж вас турбує вигоряння OLED-матриць, то в застосунку MyASUS є функція Asus OLED Care, де можна увімкнути Pixel Shift – це зміщення пікселів, що зменшує ризик вигоряння, автоматичне Виховування панелі задач та цільовий режим, який буде автоматично затемнювати усі інші області екрану, окрім активного вікна. Також тут можна застосувати динамічну частоту оновлення чи встановити фіксовану 60 або 120 Гц.
Завдяки часу відгуку 0,2 мілісекунди цей OLED-дисплей забезпечує чітку картинку під час динамічних сцен.
Дисплей має сертифікат TÜV Rheinland за низький рівень випромінювання синього світла, що допомагає зменшити навантаження на очі під час тривалого використання. Окрім того, він випромінює на 70% менше шкідливого синього світла порівняно зі звичайними рідкокристалічними дисплеями. Ноутбук оснащено процесором AMD Ryzen 5 7535HS, високопродуктивним чипом, розробленим для легкої обробки інтенсивних робочих навантажень. Цей шестиядерний процесор з 12 потоками працює на базовій частоті 3,3 ГГц, а з турбобустом до 4,55 ГГц, що робить його ідеальним для широкого спектру завдань, включаючи редагування відео та навіть ігор, які не потребують потужної дискретної відеокарти. Інтегрована графіка AMD Radeon не призначена для важких ігор, але забезпечує більш ніж достатню потужність для повсякденних завдань.
У парі із швидкісною оперативною пам'яттю формату LPDDR5X обсягом 16 ГБ цей процесор забезпечує стабільну та швидку роботу не лише інтерфейсу системи, проте і вибагливих застосунків.
Для забезпечення стабільної продуктивності навіть за високих навантажень ноутбук оснащено термотехнологією Asus iCool. Ця система охолодження використовує два вентилятори для ефективного відведення тепла, підтримуючи оптимальну температуру під час виконання складних завдань.
Наявність вбудованих пилових фільтрів для обох вентиляторів підвищує довговічність ноутбуку, адже запобігає засміченню системи охолодження.
Маючи TDP 45 Вт, процесор забезпечує баланс між енергоефективністю та продуктивністю, що робить його ідеальним для користувачів, яким потрібна стабільна потужність без перегріву. Зберігати свої файли можна на твердотілому накопичувачі місткістю 512 ГБ, що забезпечує високу швидкість читання та запису. Є варіант конфігурації обсягом 1 ТБ.
Що стосується зв'язку та підключення до мережі, Asus VivoBook S 15 отримав Wi-Fi модуль з підтримкою стандарту 6E та Bluetooth версії 5.2.
Камера додатково має інфрачервоний датчик, тому забезпечує чітку картинку, а також її можна застосовувати для розблокування по обличчю за допомогою функції Windows Hello. Asus VivoBook S 15 OLED оснащений акумулятором 75 Вт година, який забезпечує тривалу роботу, що робить ноутбук ідеальним для користувачів, які постійно перебувають у русі.
Ноутбук може працювати до 14 годин на одному заряді, і цього точно вистачить на повний робочий день.
Окрім місткого акумулятора, однією з головних переваг VivoBook S15 OLED є швидке заряджання. Ноутбук може зарядитися до 60% лише за 49 хвилин, гарантуючи, що ви можете швидко підзарядитися і повернутися до роботи.
Приємно, вчасно і влучно те, що ноутбук заряджається із універсальним роз'ємом Type-C, тому він зможе поповнювати заряд і від відповідного павербанку.
OLED-дисплей цього ноутбука також сприяє підвищенню енергоефективності, адже OLED-панелі зазвичай споживають менше енергії, ніж традиційні IPS-матриці, особливо в темних сценах або коли яскравість налаштована на нижчий рівень. Крім того, функція USB Easy Charge дозволяє заряджати ноутбук за допомогою широкого спектру зарядних пристроїв.
Asus vivobook S 15 OLED має преміальний вигляд, адже виготовлений із висококласних матеріалів.
Нас здивувала якість екрана як для ноутбука такої вартості, адже OLED-дисплей у поєднанні з якістю збірки дійсно виглядає як преміум клас.
Варто відзначити, що ноутбук дуже і дуже тихий. За мого сценарію використання, а це робота з документами та обробка фото, кулери не вмикалися.
Тривалий час роботи від акумулятора в поєднанні зі швидкою зарядкою робить цей ноутбук надійним для користувачів, а широкі можливості підключення по Type-C гарантують, що він добре підходить для різних периферійних пристроїв.
Безумовно, інтегрована графіка може дещо обмежити можливості користувачів, які потребують високої потужності дискретної відеокарти. Проте він далеко попереду від конкурентів у тому, що стосується якості дисплея, портативності та автономності. Якщо вам сподобався Asus vivobook S 15 OLED, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!